Вітаю вас на моєму каналі Готуємо просто. Сьогодні на обід в мене суп з фрикадельками. І я покажу вам, як умога швидше приготувати цю страву. Всі інгредієнти я вже приготувала. І зараз я буду нарізати сам перед картоплю. Коли я не маю багато часу для приготування обіду, я готую щось таке на скору руку. І от сьогодні я вирішила вам показати, як це я компактно і швидко роблю таку страву. Вода у мене вже закипає, і зараз я буду швидко опускати в воду картоплю. Води я сразу наливаю пів кастрюлі, а ви дивіться, яка у вас ємкість. І так само пропорції будуть, беріть свої. Висипаю і зараз накрию бігом кришкою, і хай вона закипає. Рису я беру отаку кількість, і зараз я його промию під проточною водою. Я висипала рис і одразу треба помішати, щоб рис не пристав до дна кастрюлі. Я вам ще скажу, що пропорції беріть свої, щоб ви не зварили куліш, а не суп. Поки там все кипить, я буду робити фарш на фрикадельки. Невелику таку цибульку я подрібню в цьому подрібнювачі. Дуже мілко я не дрібнила, щоб не було дуже м'який був фарш, бо будуть тоді ці фрикадельки розсипатися. Додаю одне яйце, дрібку солі, дрібку перцю. І для того, щоб трошки скріпити наш фарш, я додам таких от 2 чайних ложечки манки. Все. І бігом ретельненько вимішую фарш. Я його трошки буду відбивати, для того, щоб фрикадельки наші були такі м'ягенькі і в той же час такі упругі, щоб вони не розвалилися в супі. І зараз я їх буду бистренько виліплювати і відразу ж кину їх в суп. Фарш я вже зробила, відбила, і зараз я буду Бистренько виліплювати фрикадельки. Під відео я напишу точні пропорції на мій суп, скільки часу я потратила на приготування свого блюда. Фрикадельки мої готові. У мене вийшло з цього фаршу, з мого кількості, ось бачите, 15 фрикадельок, і я йду швидко опускати їх в кастрюлю. У мене рис і картопля варились десь 15 хвилин, поки я це все робила. От. І зараз я включаю такий великий вогонь, щоб кипіло, і я буду опускати фрикадельки. Бачите, я кидаю їх, коли бульйон кипить, щоб вони сразу же схватувались і були такі ціленькі, а не розвалилися. От. І зараз я мішати сразу не буду. Треба, щоб хоча б 5 хвилин десь покипіли фрикадельки. Накрию трошечки кришку, щоб швидше закипіли. Пройшло вже 5 хвилин. Бачите, і фрикадельки наші схватилися, бачите, які вони ціленькі такі. От. І я так от тихесенько буду перемішувати, щоб вони не розвалилися. Поки там в мене кипить, я ретельно готую далі. Беру цибульку, бачите, і нарізаю такими невеличкими кубиками. Цибульку я, бачите, подрібнила. І зараз будемо підсмажувати на сковорідці, готувати таку заправку. На розігріту сковорідку я висипаю цибулю, накрию її кришкою і трошки підсмажу, а тоді вже докладу моркву. Я її дуже не пережарюю і викладаю моркву. Довго смажити на сковорідці я не буду цю зажарку, а тільки щоб морква поміняла колір і трошки така була м'ягенька. І все, і викладаємо сразу в кастрюлю. Я сюди вже водички трошки додала. Воду я додавала гарячу. На цьому етапі я буду додавати всі спеції і солити буду. Я кладу поки от таку ложку, ні, трошки, наверное, менше, от таку покладу, щоб не пересолити, бо я ж фрикадельки теж солила. Вот. У мене є заморожений болгарський перець. Я теж, ми його полюбляємо в всіх стравах, і я його теж додаю. Вот. А тепер я буду докладати зелень. Петрушка, бачите, у мене свіжа, ще є на городі. Кріп у мене заморожений. От, я беру отаку велику ложку, навіть може ще більше трошечки візьму. От так.
Тепер я трошки додам перцю. Ви зелень можете додавати, яку ви любите в таких стравах. От. І останнє це кладу отаких пару листочків листочка лаврового. Подивіться, який гарний мій получився суп. Просто обалденний. Суп називається, колись моя дочка казала: мама, суп осінь. Раз і готово. От так і в мене. Зроблю трошечки малесенький зовсім огонь. І хай ще він покипить 5-10 хвилин. Отакий в мене гарний і смачний суп з фрикадельками получився. Подивіться, все зварилося добре. Фрикадельки ціленькі всі. На приготування цього супу в мене пішло на все про все десь приблизно 40 хвилин. Суп готовий, і я вас запрошую на обід. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Я буду вам дуже вдячна. Готуйте зі мною, і вам буде смачно. Миру і добра вашим родинам. Хай вам щастить!